Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо дев'ятнадцятий і двадцятий рядок основного візерунку ажурного полотна наймоднішої безрукавки цього літнього сезону. Давайте ми розглянемо схему. Де тут наш дев'ятнадцятий рядочок? Ось. Ось наш дев'ятнадцятий рядочок. І двадцятий ізнанковий, просто ізнанковими петлями все. Так, а лицевий давайте будемо розбирати. Це складний рядочок, тому що тут в попередньому у нас були подвійні накиди. При в'язанні ізнанкового рядка ми скинули другі накиди. І тепер в цьому дев'ятнадцятому рядку нам потрібно відновити кількість петель. Тому ось ці помаранчеві петлі, те, що відмічені лицьовими, це петлі, які будуть витягатися з протяжок, відновлюватися в цьому рядку. Тому при пров'язуванні цього рядка треба бути дуже-дуже уважними і не відволікатися. І обов'язково замалюйте або сфотографуйте собі схему, щоб вона була у вас перед очима під час роботи. Давайте будемо розбиратися. Перша петля у нас лицьова, вона і між рапортами теж залишається лицьовою. Накид, лицьова витягнута з протяжки. Покажу, як це робиться. Дві лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч, дві лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч, накид, лицьова витягнута, лицьова над накидом, лицьова, а, накид, дві лицьові пров'язані з нахилом ліворуч, знов дві лицьові пров'язані з нахилом ліворуч, лицьова витягнута з протяжки, накид і лицьова петля. Все це от один рапорт, і далі все повторюється в тому ж порядку з початку до кінця, і так до кінця ряду. Давайте це пров'яжемо.
Так, першу кромочну ми знімаємо, лицьовий рядок. Так, пров'язали лицьову петлю, далі у нас накид, і далі у нас петля, от по схемі. Давайте подивимось. Ось, бачите, по схемі у нас накид і петля, яка витягається з ось цієї перетинки. Ось протяжки. Ось цю петлю накид зробили і беремо цю петлю і пров'язуємо лицьовою. Бачите? Ось, а оця петля у нас буде пров'язуватися разом з цією лицьовою нахилом, з нахилом ем, праворуч. Ось таким чином. Так, тут дуже важливо розуміти, тому давайте ще раз. Давайте я це поверну так, як воно було. Пров'язали лицьову петлю першу, кромочну зняли, лицьову першу пров'язали, зробили накид. В цьому рядку у нас тільки одиночні накиди. І далі у нас по схемі петля, яка витягається з оцієї перетинки. Отак спереду, не ззаду, отак, а саме спереду, отак підтягаємо, підхоплюємо цю ниточку і пров'язуємо лицьовою петлею. І тепер ось цю лицьову, яка над накидом, бачите, ми перегортаємо так, щоб пров'язати дві лицьові з нахилом праворуч. Ось так має бути. І далі знову у нас ідуть дві лицьові з нахилом праворуч. Ми перевдягаємо петлі таким чином, щоб разом вони пров'язали з нахилом праворуч. Зробили накид, і знов у нас петля, яка витягається. Ось наша схема, ось у нас накид і петля, яка витягається з перетинки. І точно так само ми беремо спереду спицею перетинку, от там, де накид, і оцю ниточку нижню, і пров'язуємо з нею лицьову петлю. Ось так. Виходить, і другу ми теж пров'язуємо лицьовою. Ось так.
Так, накид. І тепер у нас дві лицьові з нахилом ліворуч. І тут у нас дві лицьові з нахилом ліворуч. Бачимо? І далі у нас має йти петля, яка витягається. Ось вона. І ми її витягаємо з оці от, получається, був накид, ми ці дві петлі пров'язали разом з нахилом ліворуч. Тепер ми беремо ось цю ниточку і з неї робимо лицьову петлю. Зробили накид і лицьова. Все. Дуже складний рядок, потрібно дуже багато уваги. Стежте за тим, щоб ось ці перетинки всі були перекручені гарненько, щоб не було таких якихось окремих у вас ниточок, і щоб, ну, зберігалась логіка візерунку. Все, отак сам, так в'яжемо в цій послідовності, повторюємо все до кінця ряду. Всі рапорти, які ви в'яжете, всі в'яжемо таким чином. Так, ось пров'язаний дев'ятнадцятий рядочок. І двадцятий в'яжемо, як звичайний ізнанковий. Всі петлі і всі накиди повністю пров'язуємо ізнанковими петлями. Так, ось пров'язаний двадцятий ізнанковий рядочок. І нам залишилось вже трошки зовсім до кінця першого рапорту по рядках. Ось дивіться, як ці накиди, да, перекручені, ці, ці перетинки, от, воно так симетрично. Красивий візерунок, красиво лягає. Просто треба ретельно і уважно все виконувати. І у вас точно вийде гарна, цікава річ. Ну, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!